Керівник кропивницького театру Вячеслав Вандрашек судиться щодо проведення конкурсу на його посаду. Наприкінці липня він повідомив про тиск з боку обласної ради, а саме, що голова Юрій Дрозд пропонує йому залишити посаду.
А Юрій Васильович не сказав, що він особисто пропонував мені написати заяву. Історія про конкурс почалась після того, як я відмовився написати заяву.
Перше судове засідання у цій справі відбулось в окружному адміністративному суді.
Конкурс проводиться на вакантну посаду, а ця посада не є вакантною. У мене є контракт, підписаний з обласною радою до кінця воєнного стану. Порушується моє право на працю, що голова обласної ради перевищив свої повноваження, призначивши цей конкурс.
Суспільне має копію розпорядження про призначення В'ячеслава Вандрашека та контракт, який був з ним укладений. Призначений він тодішнім головою облради Сергієм Шульгою. Далі цитуємо. Вандрашек В'ячеслав призначається на посаду директора художнього керівника комунального закладу Кіровоградський академічний обласний український музично-драматичний театр імені Марка Кропивницького з 1 грудня 2022 року. Відповідно до статті 10 Закону України про правовий режим воєнного стану до вирішення питання про призначення керівника в установленому порядку. Конкурс на посаду нового директора театру відбувався 14 вересня. Комісія одноголосно обрала директором режисера з Києва Сергія Корнієнка. Другу кандидатуру актора Кропивницького театру Олексія Дорошева не підтримали. На засідання прийшли працівники театру. За підрахунками Суспільного було 30 людей.
Ми сюди прийшли відстоювати інтереси колективу, який наразі бачить, що порушуючи законодавство, обласна рада в особі голови і, я так розумію, за мовчасної згоди голів фракції більшості депутатів обласної ради, просто порушуючи законодавство, намагаються встановити свого керівника.
Відбувалось засідання постійної комісії з питань власності, яка на своєму засіданні прийняла рішення про необхідність проведення конкурсних процедур у комунальних закладах. Після цього цей висновок комісії був зреалізований головою обласної ради, видано розпорядження про проведення конкурсу.
Це розпорядження у суді і вимагає визнати протиправним та скасувати В'ячеслав Вандрашек.
Конкурсом це тяжко назвати, це більше був фарс. Я як виконував свої обов'язки, так і виконую. Жодного розпорядження про моє звільнення не було і немає.
У В'ячеслава Вандрашека, я ще раз наголошую, чітко вказано в контракті, що цей контракт діє до моменту призначення керівника у встановленому порядку. Там ні слова ви не знайдете, що він укладений на період дії воєнного стану. Тому Якщо буде і прийнято рішення про його звільнення, він буде звільнений на підставі закінчення строку його контракту.
Каже, призначити нового керівника театру мають до 3 жовтня. Сподівається, що колектив після знайомства з новим керівником знайде з ним спільну мову.
У відповідності до положень закону України про культуру є обов'язок у керівника органу управління, ну там так сказано, протягом 2 місяців з моменту оголошення конкурсу призначити переможця конкурсу. Керівники всіх комунальних підприємств, закладів, установ і організацій в відповідності до рішення сесії обласної ради призначаються на засідання сесії обласної ради. Але депутати в цьому ж рішенні зробили виключення для керівників у галузі культури. Ці керівники, вони можуть бути, не можуть, а вони призначаються головою обласної ради.
У суді представник обласної ради клопотав про перенесення засідання, щоб підготувати заперечення на позов. Суддя Юрій Пасічник вирішив відкласти засідання на 2 жовтня. Олена Жикалова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.